Ми живемо в культурі досягнень, що супроводжується постійною біганиною до цілі, до ідеалу, до кохання. З дитинства нас вчать, що потрібно старатися, треба хотіти, боротися та не опускати руки. Але парадокс у тому, що чим більше ми прагнемо контролю, тим більше його втрачаємо. Ця гонитва, яка, здавалося б, має привести до бажаного, часто лише виснажує. Ну і по правді кажучи, зусилля – це не завжди відповідь, а потреба може лунати як тривога. Справжній жарт життя у тому, що в момент, коли ти справді перестаєш за щось перейматися, воно раптом стає доступним. Стосунки, які перестав плекати, можливості, від яких встиг відмовитись, навіть той один приятель, що згадує про тебе саме тоді, коли ти про нього взагалі не думаєш. Усе це з'являється тоді, коли ти внутрішньо вже пішов далі, коли нарешті відпустив. Це не про силу думки, не щось езотеричне, просто правда життя, те, як влаштований цей світ. Коли чогось дуже сильно хочеш, то обов'язково випромінюєш цю потребу, і вона зазвичай має певний флер відчайдушності, який складно не помітити оточуючим. Люди інтуїтивно зчитують стан інших, будь-яку потребу, нехай добре замасковану, не так складно розгледіти. Вона може проявлятися у швидких відповідях, певному нервозі, нерозбірливості та у надмірній активності. Ми навіть і самі не помічаємо, як починаємо тиснути, коли чогось дуже сильно хочемо. Бо коли перебуваєш в такому стані, то починаєш діяти з позиції дефіциту, з погляду, що краще вже хоч щось, аніж зовсім нічого. Цю тенденцію легко прогледіти в дейтинг-додатках, коли задля отримання бажаної уваги та взаємності з часом починаєш все менш і менш розбірливо лайкати анкетки. А ось найбільш показовим прикладом, на мою думку, є похід голодним до магазину. Зазвичай, коли заходиш до продуктового ситим, то в тебе є конкретна мета. Ти більш розбірливий, здатний зважати на якість продуктів, обрати найоптимальніші варіанти та прикинути, що б ти хотів у перспективі, наприклад, на вечерю. А коли і справді забігаєш голодним, то усе це втрачає сенс. Майже всі продукти здаються смачними. Ти менше зважаєш на ціни і найголовніша твоя потреба – це втамувати голод, а не купити продукти. Тому, як правило, береш перше ліпше з полички. Ось це і є позицією дефіциту, коли дія ґрунтується на втамуванні спраги, а не на розумінні, що справді потрібно. Простіше кажучи, це імпульс, а не свідомий вибір. Так само це працює і з усім іншим, коли всередині порожнеча ми тягнемось до будь-кого, хто обіцяє її заповнити, чіпляємось замість того, щоб обрати. В мене не так давно виходило довжелезне відео, присвячене стоїцизму, тож, посилаючись на нього, стоїки казали: коли ти залежиш від чогось зовнішнього, ти вразливий. А Епіктет наголошував на тому, що потрібно чітко вирізняти, що в нашій владі і що в ній не знаходиться. І ось ця прив'язаність до результату не в нашій владі. Саме тому потреба так часто відштовхує, вона перекладає відповідальність за наш стан на когось іншого. І це радше лякає, ніж приваблює. Цю формулу можна застосувати не тільки до стосунків, а й до нашої діяльності, бо вона також не лише про результат.
Навіть не так, результат не має бути головним. Не віддаючи належне процесу, будь-яка досягнута ціль – це лише короткочасне задоволення, що на мить заповнить порожнечу, яка невдовзі обов'язково повернеться. А спонсор цього відео – єдине україномовне ком'юніті – Discord-сервер із вражаючим різноманіттям тематичних каналів, де кожен може знайти свій теплий та комфортний куточок. Завдяки великій кількості користувачів завжди можна застрибнути в цікаву розмову, розділити свої захоплення з іншими і просто приємно провести час у хорошій компанії. Регулярні конкурси, різноманітні івенти та жива активність. Якщо вам бракує українського контенту у вашій бульбашці, це безперечно ідеальний варіант. Посилання вже є в описі. Бігом, бігом! Я ні в якому разі не пропоную вам йти у монахи, поринати у стоїцизм або якусь іншу філософську школу, бо не хотіти нічого – це ж зовсім не про це. Мова насамперед про те, щоб дійти до стану, коли тобі справді ок, в незалежності від випадку. Коли твоє щастя дійсно от твоє, а не прив'язане до того, чи отримуєш ти якусь конкретну річ. Бо саме в спокої з собою усе змінюється. Людей тягне до тих, хто щонайменше виглядає цілісним. Також люди відчувають, коли ти не потребуєш їх за будь-яку ціну і спроможний отримувати задоволення від власного життя. Погодьтесь, є в цьому щось магнетичне. Тому в цьому контексті не хотіти нічого зовсім не означає відмовитись від усього. Радше побудувати своє та набути автономність. Не шукати людину, яка закриє твою порожнечу, а створити певний простір, де тобі буде добре з цією людиною. У стоїцизмі цей стан ще називають апатією, але не в сучасному розумінні цього слова, а як внутрішню свободу від пристрастей, коли твої вчинки більше не продиктовані потребою щось здобути будь-якою ціною. Сенека писав, що щастя не залежить від того, скільки ми маємо, а від того, наскільки мало нам потрібно. І в цьому і головний поінт, бо коли ти не вимагаєш, усе, що приходить, стає подарунком. Але чи справді можна нічого не хотіти? Думаю, що у деяких глядачів вже дуже наболіло це питання, бо ти ж банально не можеш просто вдавати, що не хочеш, і це почне працювати. Несвідоме прагнення прориватиметься у тому, як ти пишеш, які ставиш питання та що привносиш у розмову. Тому можна дуже довго розпинатися, як і в який спосіб відпустити ці руйнівні прагнення, але у кожного свій шлях та свої обставини. Тому нічого революційного я не скажу, але все ж це варто проговорити. Справжній злам стається, коли ти будуєш життя, з якого не хочеш тікати, коли інші люди та можливості перестають бути втечею від того, ким ти є зараз, коли ти вкладаєшся в себе, у свої захоплення, дружбу та власний простір, формуєш середовище, в якому тобі комфортно наодинці з собою.
Найкращі стосунки трапляються тоді, коли ти їх не шукаєш, бо якщо ти їх не шукаєш, ти вже в хорошому місці, вже є тією людиною, яку справді хочеться пізнати. Але в цього є і темний бік, бо іноді ми перестаємо хотіти не через те, що стали цілісними, а тому, що нас просто сильно ранили. Страх нового розчарування навіює думку, що більше не хочеться ані стосунків з близькістю, ані можливостей. Здорова відстороненість і захисне оцепеніння справді схожі, але не одне й те саме. Здорова відстороненість – це про внутрішній достаток, а захисне оцепеніння – про виснаження та страх знову впасти обличчям у багно. Ми часто тримаємось за речі з інерції, за людей, за потенційні можливості, за старі фантазії про розпливчасте майбутнє. Тримаємось як за щось, що мусить статися, бо ми стільки вклали і, здавалося б, без цього буде порожньо. Але саме ця прив'язаність позбавляє нас нових можливостей. Все нове, неважливо навіть що це, потребує місця, і це місце варто звільняти. Не намагатися змусити світ працювати за твоїми уявленнями, а діяти вже з тим, що маєш, як би це банально не звучало. І навіть у цих діях важливо бути обережним, щоб не загубити себе в гонитві, бо мрії іноді здатні затьмарювати розум. Тому, на мою думку, найкращий принцип – це не прив'язуватись до результату, а бути частиною процесу. Коли ти будеш справді радий, якщо все вийде, але й спокійно переживеш, якщо ні. Найкращий спосіб притягувати можливості – створити життя, з якого тобі не захочеться втікати. Дякую за перегляд. Сьогодні незвично коротке, але досить змістовне відео. Буду вдячний за будь-який фідбек, особливо цікаво почути вашу думку. А вже ж безмежно вдячний меценатам каналу, які мотивують і надалі займатися цією справою. Тому якщо ви вже донатили на ЗСУ і маєте змогу та бажання, можете підтримати вихід нових відео, ставши YouTube спонсором або задонативши на Монобанку. Також не забувайте за Телеграм, Інстаграм та Discord. Ще почуємось, всім па-па!